Це матеріал для студентів групи Р Т дев'ятнадцять Д, дисципліна мікропроцесори в електронних апаратах. І сьогодні мова піде про те, як нам задружити аналогово-цифровий перетворювач разом з формувачем широтно-імпульсного модулятора. А модель у нас буде схема керування обертами двигуна. У нас є контролер, про нього ми вже розмовляли, це ATtiny тринадцять, да? У нас, ну, у нього вбудований А Ц П є. І у нас є тут двигун постійного струму, який керується від, від контролера за допомогою такого транзисторного регулятора. Отже, запускаємо і дивимося, як це працює. Осцилограф нам показує, що у нас формуються імпульси. Ну, світлодіод тут жовтенький, він мигає, показує нас, що робота йде. І ми бачимо, що у нас двигун обертається з обертами там десь сто двадцять два, сто двадцять два оберта на хвилину. Да? Отже, якщо ми починаємо збільшувати оберти, в плюс крутимо резистор, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас імпульси розширюються, відповідно, у нас більше відкривається транзистор, і в такому разі за проміжок часу у нас більша енергія поступає на двигун. Оскільки це двигун постійного струму, то він починає набирати оберти. Вже сто сорок, тут ми бачимо, обертів на хвилину. І так до максимуму, якщо ми будемо його гнати, ми бачимо, що імпульси розширюються, оберти збільшуються. Давайте подивимося, скільки тут буде за максимумом. Так, все сто відсотків. Бачимо, імпульси практично повністю заповнили. Тобто двигун наш а, повністю підключений до а, джерела, яке тут у нас вгорі стоїть, і двісті сорок вісім обертів на хвилину. Якщо ми будемо зменшувати, процес піде в зворотному напрямку, відповідно. Бачимо, да? Імпульси починають ставати коротшими, відповідно, оберти спадають. Уже от у нас сто два оберти на хвилину. І далі йдемо ще нижче. Імпульси стають зовсім короткі. Двигун майже зупиняється. Все, зупинився взагалі у нас пристрій. Зараз імпульси, ну, нуль вже все. Да? Практично їх там і нема. Півтора оберта на хвилину. Збільшуємо трошки, і він поїхав знов розганятися.
Скільки там вже? А це він ще зупиняється. Давайте трошки додамо йому. Так, один тридцять три, один сорок чотири, то поїхав він у нас. Отакий регулятор за допомогою резистора, який підключений до відповідного А Ц П, і там ми читаємо цей сигнал. Тож давайте розглянемо, як це може бути зроблено. Поглянемо одразу на код, який примушує нашу модель так працювати. Що ми тут бачимо? Ми бачимо спочатку, ну так, частинами його треба показувати, бо він такий величенький вийшов. Значить, у нас є два оброблювача переривання. У нас є переривання для таймеру компаратора, чи таймеру лічильника в режимі компаратора. Лічильник у нас нуль. І от у нас тут є оброблювач переривання саме для нього. І є у нас оброблювач переривання від А Ц П. Бачите, А Ц П, да? A D C Vect. Тобто це два оброблювача переривання, які ми з вами використовуємо для роботи. Є у нас ще глобальна зміна така, глобальна, глобальна, да? Така count, яка нам потрібна для того, щоб ми могли передавати дані з одного оброблювача. От у нас тут ця зміна використовується, count, і передавати ці дані о, якось там, ну, в основну програму. Так, ну далі там подивимось більш уважно вже на ці оброблювачі, поки що так ретроспективно. Далі у нас є великий блок, це налаштування А Ц П. Але про налаштування А Ц П у нас був попередній з вами відеоролик. Там є докладно показано, що воно за, за чим і як. Налаштування портів, і потім тут йде налаштування А Ц П на роботу, яка нам потрібна. Всі необхідні біти ми встановлюємо десь в нуль, десь в одиницю. Ну, це ви вже бачили. І остання частина — це саме налаштування count, лічильника, да, counter, це лічильник, який працює в режимі генерації широтно-імпульсних модульованих сигналів. Про таймер в режимі ШІМ ми теж з вами вже було у нас навчання колись. Погляньте, там відео повинно бути, але трошки можна нагадати. Значить, тут також налаштовуються регістри. Зараз ми в документацію трошки ще зайдемо, а потім повернемося назад.
Так, а в документації нас цікавить саме отакий блок, який забезпечує роботу таймера лічильника в режимі компаратора станів. У нього є два регістри O C R та T C N T. Да? Тобто, ну, це T C N T це нам вже відомо, це лічильний регістр, timer counter, основний лічильний, а O C R, O C R це саме той регістр, в якому зберігаються додаткові дані, тому що він працюватиме на порівняння. Що ми скажемо з тим, що він нарахує. І є у нас восьмибітний компаратор, ви бачите блок, да, де ці дані надходять, порівнюються між собою, і якщо вони співпадають там, то у нас формується сигнал переривання, встановлюється прапорець такий O C F N, да? І у нас буде тут ще Waveform Generator, тобто генератор волнової форми, який там формує відповідний сигнал на виході, який ми далі вже можемо подавати на, там, на транзисторний ключ, який керує нам двигуном. І тут є такі додаткові режими, да, top, bottom, F O C, і є додаткові біти в регістрах спеціальних, які саме дозволяють нам обрати необхідний режим роботи цього генератора волнової форми, хвильової форми. Отже, і ще нам, ну, є там багато тексту англійською мовою, але, ну, якщо хочете, можете там взяти в Google, там, перекласти, якщо не розумієте англійську, або потренуватися в англійському перекладі. Ми обираємо режим отакий S T C Mode, і тут нам треба розуміти, що як нам формується оцей вихідний сигнал. Бачите, оце O S N, це саме вихідний сигнал. Ми бачимо, що може бути низький рівень, може бути високий рівень, і знов низький, високий. Але від чого це залежить? У нас T C N T поступово е, рахує число, а отут у нас встановлюється так званий верхній пороговий рівень, з яким він буде порівнюватися. І коли у нас співпадає нараховане число з пороговим рівнем, у нас відбувається перемикання. Бачите? Тобто у нас сигнал з нуля на одиницю і потім з одиниці на нуль. Да? І як же ми можемо керувати шириною імпульсів? Ну, ми можемо керувати, просто змінюючи оце верхній пороговий рівень. Всього-навсього одне число ми змінюємо. І якщо у нас це число зменшується, то у нас час, коли наш лічильник буде рахувати і співпадати результат буде з цим верхнім рівнем, цей час буде скорочуватися. Відповідно, перемикання будуть а, виникати, ну, частіше, да? Тому що час менший, відповідно, він буде перемикатися швидше. І таким чином, от, якщо ми змінимо вже так суттєво, то ми бачимо, що у нас змінилася довжина імпульсів От така ситуація. Якось так от він працює, цей таймер-лічильник. І от тепер вже ми можемо поглянути на код більш докладно. Значить, що нам робить оброблювач переривання від компаратора? Він якось там працює з цим count змінною, да, яка приймає. Ну, по суті, він мені потрібен для того, щоб там блимати світлодіодом. І все. Нічого він більше не робить. Тут просто я рахую, наскільки перемикань мені треба засвітити світлодіод або погасити, бо можна на кожний імпульс, але частота така буде висока, що ми там на моделі взагалі нічого не побачимо, а в реальності, якщо ми будемо це робити там з певною затримкою, у нас там для більших обертів у нас світлодіод буде світитися начебто а, яскравіше, тому що, ну, також широтно-імпульсно він обробляється і енергії поступає більше. Якщо менше, то він буде начебто світитися слабше. І таким чином буде нам показувати, що у нас оберти менші. Ну, це така умовна річ. Просто можна показати, що можна використовувати навіть переривання від компаратора. А от переривання від таймер-лічильника, тут саме використовується оце результат таймер-лічильника. І далі цей результат перезавантажується. От бачите, от червоним я тут виділив, саме перезавантажується в регістр порівняння таймер-лічильника. Там, результат А Ц П, да, там завантажується в регістр таймер-лічильника, який порівнюється з тим, що там він нам нарахував. Ну, у мене така формула: двісті п'ятдесят п'ять мінус результат поділити на чотири. Ну, можете щось там інше собі спробувати написати, але треба розуміти, що максимальне значення двісті п'ятдесят п'ять. А отут у нас з вами результат, він такий, як ми писали, да, він більше, він десятирозрядний А Ц П у нас. А це регістр восьмирозрядний. Ну, треба щось якось ці дані відносити, співвідносити один до одного, щоб вони могли працювати разом. Ну, я написав таку формулу, начебто працює. Так, далі, ну, знову ж, це ми пропускаємо, це налаштування А Ц П. А йдемо далі. І що ми бачимо тут? В таймері лічильники налаштування. Ну, це біти, які ми встановлюємо режими. Бачимо, да, set on compare mode, там, типу, там далі там режим лічби, там, як він буде рахувати. Там. От, а далі тут ми записуємо Біти, там, який тип переривання будемо використовувати. І от червоним знову виділено, да, що верхній поріг на початку двісті п'ятдесят п'ять. А потім, коли відбувається у нас обробка переривання від А Ц П, ми там встановлюємо новий оцей поріг, тому що це ж основна програма, вона виконується тільки на початку, а потім ми, коли попадаємо в цей цикл while, то у нас вже починає працювати контролер за перериваннями, тому що ми йому тут дозволили переривання, бачите, тут написано Global Interrupt Enable, тобто ми дозволили глобальне переривання. Все, він тут буде крутитися нескінченно довго, поки ми не вимкнемо живлення і працювати за перериваннями. У нас є два штуки, ну, вже сказав, одне для світлодіода, друге для саме взаємодії А Ц П з таймером-лічильником. Ну і все, нема, нема тут нічого такого дуже складного. Отже, наостанок дивимося ще раз, як це працює, запускаємо. Він запускається в мінімальному режимі, да, трошки обертається. Починаємо нарощувати йому значення, він починає розганятися і поїхав вже так добряче. Ну, відповідно, тут в мене стоїть резистор, тому що А Ц П дуже добре працює нам з цим резистором. Ми вже проводили експерименти з ним. Ну, так от. Аналогове керування від резистора. Потенціометр можна крутити, і він буде змінювати швидкість обертів. До максимуму зараз загонимо. Або майже до максимуму, скільки це? Десь вже, мабуть, сімдесят п'ять відсотків. Ще можна трошки додати. От поїхав ще швидше. сто дев'яносто обертів на хвилину. Так, все. Це на сьогодні все. Це коротка така майже підказочка до лабораторної роботи в тому числі. Але ви можете щось зробити своє. І це буде навіть цікаво, якщо ви не просто повторите те, що зробив я, що своє додасте. Так, побачимося наступного разу. Дякую за увагу.